Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза, чи загрожує щось отримати поранення тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи загрожує щось життю на найближчий час. Скажіть, допоможіть вищі сили. Зараз такої загрози я не бачу, хоча ви дуже переживаєте. Може бути в дорозі. От якщо хтось кудись збирається їхати, якась дорога в інше місто, може бути перекрита дорога через агресію. Скажіть, чи є загроза життю, чи загрожує щось життю? Допомоги прошу. Так, дивіться, якщо вас буде щось затримувати, краще не поїхати в той час, от як ви домовлялися, може через день поїхати. Бо якщо от дійсно дорога може бути небезпечна, можуть бути поранення. Це на найближчий час. Так що, якщо будуть якісь зміни, щось не дуже сильно, от не, з цього приводу не розстраюйтесь. Це добре, якщо затриматись десь, інколи це дуже добре. Так що так. Заперечую, весь негатив убираю. Ще може щось затриматись в дорозі через агресію, і це може призвести до поганих наслідків. Да? Якщо щось хороше, що ви чекаєте, затримається, може це зброя якась, от, то це все я заперечую, убираю, весь негатив убираю, відкриваю всі шляхи і дороги.
Нещасливу долю. Знімаю весь негатив, убираю. Прошу янголів, охоронців, духів роду. Закликаю, допоможіть, захистіть усіх військових, побратимів, цивільних людей, близьких людей. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки. Одведіть, одверніть і поверніть назад ворогові. Хай він на собі це все відчує, той, хто дав наказ, хто його виконав. Хай на нього все падає, буде так і так буде. І щоб виконати накази не могли, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захист міцний. Зробіть, і хай будуть зруйновані всі плани ворожі. Більше втілити в життя не зможуть ворожі дії. Буде так і так. Руйнуються всі плани ворожі, буде так. Буде все сказане, дійсно так буде, де буде міцний захист і вдень, і вночі щитом закрив. На віки вічні буде так. От, на цьому я буду завершувати. Прошу вас, будь ласка, пильнуйте, будьте уважні і по можливості три рази передивіться відео, щоб був сильніший захист. Дякую усім за увагу і до зустрічі!